Новорічний сленг в англійській мові. Зовсім скоро наступить свято, якого дуже чекають як діти, так і дорослі – Новий рік – New Year. Однак у багатьох країнах так званого Заходу головним святом є, звичайно, Різдво – Christmas або Xmas, яке святкується в ніч з 24 на 25 грудня. Головна причина цього свята – народження Ісуса Христа – Jesus Christ. У англійців, на відміну від інших європейських країн, відсутня традиція святкувати День Святого Миколая – Saint Nicholas Day. Як відомо, в США аналогом цього святого, що дарує подарунки дітям, є Санта Клаус – Santa Claus. Для більшості англійських дітей він знайомий як Father Christmas, а звичайний всім пострадянським дітям Дід Мороз звучить в англійському перекладі як Father, Grandfather, Frost. Christmas часто позначають як Xmas в зв'язку з тим, що на грецькій мові слово Christ пишуть як Christus. Як пишуть в деяких джерелах, скорочення Xmas було вперше використано в Європі десь в 1500 році. Так як Christmas є одним із найбільш очікуваних свят року, то й не дивно, що в англійській мові є різноманітні сленгові вирази, що пов'язані саме з цим святом. Christmas Buzz – передріздвяні клопоти, стан, що виникає в кінці грудня місяця, коли кожна людина відчуває необхідність придбати подарунки для всіх членів своєї родини, причому за підвищеними цінами, та ще й в кредит. При цьому ніхто не відчуває ні каплі жалкування. І тільки тоді, коли всі люди приходять до тями, вони задумуються про те, що можна було уникнути цих непотрібних витрат. Christmas Adam – день допередодня Різдва, тобто 2 дні до Різдва. Аби уникнути штовханини, яка відбудеться в магазинах і торгових центрах в переддень Різдва, багато покупців їдуть купувати подарунки 23 грудня. Таким чином, в цей день йде найбільша активна торгівля.
Christmasomnia – безсоння перед святкуванням Різдва, яка є результатом великого бажання розпакувати коробки з подарунками. Christmasless – отримати незначні подарунки на Різдво або взагалі залишитися без подарунків. Christmassy – особливий святковий настрій напередодні Різдва. Holiday pounds – святкові кілограми, зайва вага, яка з'являється після довгого святкового застілля. Postcentum depression – депресія після тривалих святкувань, відчуття, що є присутнім у багатьох людей після закінчення свят та необхідністю приступати до буденної роботи. Chipmunk Gift – подарунок від бурундука, подарунок, який буде корисним не стільки тому, кому його подарували, а стільки його автору. Сарказм. To brown out – частково втратити з пам'яті деякі моменти із минулого через велику кількість випитого алкоголю, але з можливістю пригадати все, як тільки хтось допоможе нам відновити порядок дій. To be dressed up like a Christmas tree – розфуфирений при повному параді. Cancel someone's Christmas – влаштувати комусь веселе життя, прибити когось. Ring out the old year – проводжати старий рік. Ring in the new year – зустрічати новий рік. All one's Christmases have come at once – щастя привалило. А також Happy New Year – щасливого Нового року. Merry Christmas – веселого Різдва. Тож, dear friends, Happy New Year and Merry Christmas! Маю надію, ви вже відчуєте себе Christmassy. Бажаю вам не залишитися в цьому році Christmasless і не отримати Chipmunk Gift, зустріти Новий рік dressed up like a Christmas tree, постаратися не brown out після того, як ви ring in the new year, і нехай all your Christmases have come at once. That's all, folks.